Так, всім привіт. От ми на заправці взяли таку смачну каву. А що за каву ми взяли, Світочка?
Лате.
Лате. Бачите, таку дуже таку здорову таку чашку взяли лате. Сидимо в машині, значить що? Правильно, значить, ми кудись їдемо. Потримай, Світочка, каву. А куди ми їдемо? Зараз такі праздники майські. І ми вирішили виїхати. Куди, Світочка? В гори, так? Ми підемо сьогодні в гори. Ну, будемо знімати, це я так вам анонс роблю, бо коли то відео вийде, не знаю. Бо це ж треба відпочити, потім приїхати додому. Ба-ба-ба-ба-ба. Що вам розказати, ви самі все знаєте. А куди ми їдемо, даю вам таку маленьку підсказку. Опа! Бачите, куди ми поїдемо? Ми там уже були не один раз, але ще не доходили до самого верху, бо то дощ ішов, то холодно, то іще щось. А сьогодні маємо надію, що ми туди дійдемо. Ми навіть палки купили спеціально. Я вам потім покажу, да, Світочка, покажемо? Покажемо, протестуємо і скажемо, як вони себе ведуть. Добре. Нам щасливої дороги, а ви чекайте нових відео. Там, кстати, скоро буде на відео, я вже смонтирую, тільки треба загрузити відео з того зоопарку, куди ми з вами їздили. Добре. Всім пока, миру. Миру і добра.